Шановні присутні, сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування. За результатами попередньої реєстрації з чотирьох членів комісії на засідання прибуло троє. Депутат Коваленко Наталія Володимирівна, Миршавка Роман Миколайович, Красношапка Світлана Михайлівна. Необхідний кворум є. Пропоную чергове засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування розпочати. Пропонується наступний порядок денний засідання постійної комісії. Перше питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 17 листопада 2020 року номер 3-18 про регламент Петриківської селищної ради 8 скликання, доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради. Друге питання про програму рятування людей на водних об'єктах Петриківської селищної ради на 2024-2028 роки. Доповідач Олександр Квак, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи, взаємодії з правоохоронними органами. Третє питання про внесення змін до рішення Петриківської селищної ради від 4 грудня 2020 року номер 7-2/8 про затвердження структури виконавчих органів ради та їх загальної чисельності, утворення виконавчих органів зі змінами. Доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради. Пропоную затвердити порядок денний. Прошу голосувати, хто за. Всі члени комісії одноголосно проголосували. Порядок денний засідання постійної комісії затверджено. Пропоную затвердити регламент комісії. Для доповіді інформації з питань порядку денного до 10 хвилин, для співдоповіді з питань порядку денного до 3 хвилин, для оголошення запитань до 1 хвилини, для відповіді на запитання до 2 хвилин, для виступу з обговорення питання внесення поправок до проекту рішення, заключного слова до 3 хвилин. Засідання комісії провести без перерви за 40 хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати за. Дякую. Регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 17 листопада 2020 року номер 3-18 про регламент Петриківської селищної ради 8 скликання. Доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради. Будь ласка, Лідія Іванівна.
Шановні депутати, ми з вами затверджували на початку скликання регламент Петриківської селищної ради, який складається з 79 статей. У зв'язку з прийняттям Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, законодавець визначив Таку вимогу щодо необхідності і обов'язковості транслювання пленарного засідання в мережі інтернет в режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону про доступ публічної інформації. Пленарне засідання підлягає відеофіксації, як зараз це все відбувається у нас на засіданні постійної комісії, з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис оприлюднюється в частині, що транслюється, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня на офіційному вебсайті нашої ради чи в інший спосіб відкритого доступу до відеозапису. Під час сесії ради посадові особи і інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, але цей момент в регламенті передбачений, тому нема потреби вносити такі зміни. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноваженням, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Засідання транслюється в мережі інтернет-режимі, в режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням 5 років. І тому, враховуючи таку вимогу, яка набула чинності 15 серпня в цьому році законом 3590, до регламенту діючого вносяться зміни до відповідних статей, які регламентують прийняття рішень. Це стаття 4, стаття 21, 32, 73, 58, 78. Маємо привести відповідність, і завтра, якщо ви погодите цей проєкт, депутати проголосують і набуде чинності це рішення.
Шановні члени комісії, чи є питання до доповідача? Немає.
Немає.
Є необхідність обговорення? І які будуть пропозиції в нас?
Немає.
Ну, є пропозиція, так, затвердити проект рішення і винести на сесію.
Пропозиція затвердити цей проект і завтра на сесії.
Так, є пропозиція затвердити проект рішення, тому ставимо на голосування. Хто за те? Дякую. За 3 чоловіка, проти нікого, утримались також всі одноголосно проголосували за пропозицію затвердити проект рішення та розглянути завтра на пленарному засіданні сесії. Переходимо до другого питання про програму рятування людей на водних об'єктах Петриківської селищної ради на 24-28 роки. Доповідач Олександр Квак, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи, взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка.
Доброго дня. Виноситься питання про затвердження програми рятування людей на водних об'єктах Петриківської селищної ради на 24-28 роки.
Проблематика. Щороку на водних об'єктах Петриківської селищної ради з різних причин гинуть люди. Незважаючи на проведену роботу щодо попередження загибелі людей на воді, ситуація залишається складною. Основною причиною трагічних випадків є людський фактор, а саме невиконання або нехтування встановленими правилами поведінки на воді. Разом з тим, загибелі людей сприяє незадовільний рівень облаштування та обладнання місць масового відпочинку населення на водних об'єктах, відсутність рятувальних постів, а також недостатній рівень роз'яснювальної роботи серед населення. Дуже мало виготовляється наочних матеріалів з пропагандою правил поведінки на воді та льоду, методики надання першої медичної допомоги потерпілим. Метою програми є попередження нещасних випадків, пошук та рятування життя людей на водних об'єктах Петриківської селищної ради, створення умов для безпечного використання водних об'єктів. Один з переліків завдань і заходів програми – це запобігання загибелі людей та захист населення при надзвичайних ситуаціях на водних об'єктах, розвиток та удосконалення взаємозв'язку з різними службами, які за необхідністю будуть залучатись до реагування на надзвичайні ситуації на водних об'єктах, їх технічне оснащення та підвищення ефективності управління, підготовка населення до дій щодо запобігання та реагування на надзвичайні ситуації на водних об'єктах через місцеві засоби місцевої інформації. Очікувані результати від програми – це у результаті виконання програми буде забезпечення повноцінне функціонування системи запобігання та реагування на надзвичайні ситуації на водних об'єктах Петриківської селищної ради, що дозволить підвищити оперативність та якість інформаційної роботи серед населення громади з питань безпечного використання водних об'єктів, роз'яснення правил поведінки на воді та надання першої медичної допомоги, підвищити ефективність проведення пошуково-рятувальних робіт на воді, скоротити кількість нещасних випадків на водних об'єктах, підвищити ефективність заходів щодо попередження нещасних випадків та надзвичайних ситуацій на водних об'єктах. Фінансове забезпечення програми здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету та інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Крім того, до фінансування залучаються підприємства, установи та організації, що використовують водні об'єкти та рекреаційні зони біля водних об'єктів. Стосовно фінансування. Планується визначення та облаштування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах в розмірі 100 тисяч гривень на рік.
Всього по програмі буде 500 тисяч гривень. Виконання робіт з обстеження і очищення дна акваторії пляжів за наявності місць для купання на водних об'єктів 50 тисяч гривень на рік. Лабораторний контроль води на мікробіологічні показники 30 тисяч гривень на рік. Здійснення рятувальних та водолазно-пошукових робіт на водних об'єктах громади 100 тисяч гривень на рік. Заохочення мешканців, які володіють засобами рятування на воді, до здійснення рятувальних та водолазно-пошукових робіт на всіх водних об'єктах 20 тисяч гривень на рік. Проведення профілактично-роз'яснювальної роботи із дотриманням заходів безпеки та правил поводження на воді серед населення в зимовий та літній період 20 тисяч гривень на рік.
Всього по програмі.
Всього по програмі планується на рік 320 тисяч гривень, за всю програму 1 мільйон 600 тисяч гривень. 1 мільйон 600 тисяч гривень.
На рік.
Ні, це за
В цілому
На 5 років.
5 років.
На 5 років. Ага.
Шановні члени комісії, чи є запитання до доповідача?
Тобто ми маємо під цю програму, ми можемо десь, як є територія, де люди купаються, ми можемо очистити там, прибрати, навести піска туди.
прибрати.
Є таке?
Так.
Облаштування території.
Облаштування для...
Лідія Івановна, там, де ми колись купалися з вами. Я що тут, я чесно кажу, я що тут таке, в молодості, да? Там зараз котлован старий. Люди приходять самі, вирубають коріння, вирубають все. Там би якби бульдозером,
А є якась процедура визначення місць для купання?
Ну, програмою передбачається обстеження всіх водних об'єктів, де
Обстеження.
Обстеження дна.
масове обстеження дна, ну і виявлення ж місць купання.
прекрасна вода,
Для
Да.
Виявлення місць купання,
виявлення місць купання.
Купання, так.
да.
Тобто ця програма дасть можливість виявити такі місця, зробити там благоустрій для того,
Виявити, да.
во-во,
щоб люди мали можливість.
Якщо в Курилівці сознательні, вони приходять і вирубують біля цього старого ставка, то є молодіж понакидають і залишать.
вирубують.
І тоді наша комунальна служба вимушена поїхати і навести там порядок.
Катерина Івановна, приходять люди мого возраста і там і тут, приходять, що недалеко живуть, убирають, і мусорники убирають. Ну, 2-3 роки оце ось війна, там купатися було мало було.
Взагалі в період війни заборонено купання.
Да. А зараз вже люди почали ходити, бо таке жаріще сходить. І вони дуже часто убирають.
Ну, відпочивати.
Ну, заросло побережжя тут, хто знає, як піска, оце зимою льод, оце воно все отут грязіще, ну не грязно.
Я хочу сказати, що наш депутат Коновий, він не відмовляє, у них є пісок, і якщо є транспорт, він всім підприємствам вона заводить пісок. І точно так же на водні об'єкти, де люди наводять самостійно порядок, то він дає можливість облаштувати піском, він дає його безкоштовно.
Ще така територія, там церква построїла забор, З другої сторони там спортивний комплекс. І воно загорожено. Туди машина заїжджає, там, ну, там прекрасне що місто. Там попрацювати чуть-чуть трактором, вичистити, і можна б завести дві машини піска, і було прекрасно.
Ну, ну, так, я зрозуміла, що дійсно програма є актуальною, прийняти ми її повинні, і тоді вже буде певна комісія, яка буде розглядати усі можливі
Ну, не на цей рік, а на слідуючий рік ми можемо.
Думаю, так.
місця для купання людей у нашій громаді.
Чому вона приймається на цей рік? Бо ми будемо володіти ситуацією по наших вільних надлишках. Зможемо ми використати ці кошти і в цьому році, може, частково для обстеження, для, може, якихось проведення аналізів.
Для когось
Да. Ну, а далі вже, щоб ми знали, скільки ж у нас коштів.
Ну так, звичайно ж, лабораторія повинна ж провести аналіз води, чи можуть там люди здійснювати
Да.
Ну, я купався ось цей рік, бо вони кажуть, ми давайте скинемося грошми, то там почнемо.
купання. Це дуже,
Ну, це, розумієте, це нереально, це в даний час.
ну,
А якщо є така програма, чого не можна зробити?
тому ще будуть якісь запитання, якісь пропозиції?
Ми робимо програму і.
Добре. Є пропозиція затвердити проект рішення і винести дану програму на обговорення на засідання сесії.
Затвердити проект.
Прошу голосувати. Хто за цю пропозицію? Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення Петриківської селищної ради від 4 грудня 2020 року номер 7-28 про затвердження структури виконавчих органів ради та їх загальної чисельності, утворення виконавчих органів зі змінами. Доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради. Будь ласка, Лідія Іванівна.
Шановні депутати, ми з вами затверджували на початку структуру і декілька разів на сесії розглядається питання про внесення змін. Цього разу, якщо раніше ми змінювала штатна чисельність, збільшувалась, то цього разу ці зміни пов'язані з тим, що вже більше року працювали над тим, щоб паралельно відділу міжрайонному Царичанському по реєстрації актів цивільного стану, які, ну, на роботу яких були часто нарікання, щоб ми запровадили послугу для людей, це реєстрація народження і смерті. Таке положення в законодавстві є, право є, але механізм доволі складний. У нас спеціаліст, яка перебувала в складі ЦНАПу, вона пройшла відповідну підготовку, сертифікацію і зараз практично отримала код доступу до реєстру і може надавати ці послуги. Але для того, щоб надавати ці послуги, вона має бути спеціально адміністратором, як такий, що пройшов відповідну підготовку. Тому пропонується її із спеціаліста Визначити адміністратором. Ну і сподіваємося, що всі документи є, і людям потім ми дамо інформацію про те, що такі послуги можуть бути надані Строценко Оксаною Миколаївною як адміністратором, яка буде реєструвати народження та смерть.
Це у нас одна людина-адміністратор в Петриківському ЦНАПі, яка буде реєструвати народження та смерть.
Оці два види.
А одруження?
Це
Ні.
Одруження ЗАГС так як був.
Ні, поки що ми працюємо, нам дозволили тільки два напрямки: смерті і народження. Ой, вибачайте, одруження теж.
ну, народ.
Ліда Івановна.
Точно, Світа. І одруження теж пише.
Це ну я ж думаю, як це?
Да. Тому пропонується у відділі, в управлінні Центр надання адміністративних послуг посаду спеціаліста замінити на адміністратора, і це в межах штатної чисельності управління, ми не виходимо за
Вмер то вмер, а
Ну, да, вона ще була там.
межі. Вона тобі працювала спеціалістом, але пройшла відповідну підготовку і зараз можна надавати такі послуги.
ЦНАПі там.
Потім у відділі з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами працювала спеціалістом першої категорії Самойленко. Ви розумієте, який час, і вона вручає
Повістки.
повістки по призову, ну, тобто робота дуже складна. І оскільки у неї є досвід, і вже вона на період війни займається такою роботою, внесли подання начальник відділу про встановлення їй головного спеціаліста. І спеціаліста першої категорії в межах цього ж відділу Самойленко тепер буде головним спеціалістом. І питання стосується ще відділу з питань діловодства та архівної справи. Теж спеціаліст першої категорії набуде статусу головного спеціаліста. Відділ дуже серйозний, тому робота на них покладена відповідальна. І просимо депутатів підтримати ці внесені зміни в межах кошторису, який складає 103 і 25 штатні одиниці. 103 чоловіка у нас в апараті. В межах не виходимо.
Скажіть, будь ласка, є питання до доповідача?
нема.
Яка буде пропозиція?
Рішення чи структура, чи як це?
Рішення про затвердження внесення змін.
Рішення про затвердження штату, да?
Так.
Це штат же ж?
Да, структура.
Тому надійшла пропозиція затвердити проект рішення з даного питання.
Про структуру, значить, на сесію затвердити. Так.
Ставимо тоді на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення? Дякую. Прийнято одноголосно. Приймається. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради на сьогодні у нас вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Та ніяких.
Зауважень, побажань немає. На цьому нашу роботу завершено. Дякую всім за участь у засіданні. До побачення.
До побачення.
Щасливо, всього доброго нам.